Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повідомляють, що дві години тому борт Путіна, який належить одному із довірних олігархів, сів у Пекіні. Людину, схожу на Путіна, викотили в інвалідному візку. Кортеж вирушив до однієї із найкращих китайських приватних лікарень. Можливо, після останніх подій Путіну таки знадобилося лікування. Перенервував старічок після падіння одного із бортів, а також нападу на кортеж. Стан його геть погіршився, не відчуває себе у безпеці. У мережі з'явилися заяви про те, що у російського диктатора Володимира Путіна був нервовий зрив після того, як він перейшов на нові ліки від раку, і після того, як він почув про зраду. Кілька російських джерел стверджують, що сімдесятирічний Путін змінив ліки, які він приймає від раку, і перебуває в більш серйозному стані, ніж вважається. Незалежної перевірки цих тверджень немає, але вони обговорюють у неофіційних ЗМІ, нагадує Mirror. Наразі він проходить третій курс лікування. Попередні два були вкрай невдалими, заявив політолог Валерій Соловей, колишній професор престижного Московського інституту міжнародних відносин, школи підготовки шпигунів та дипломатів. Телеграм-канал «Генерал С В Р», який також регулярно стверджує, що має інсайдерську інформацію про здоров'я Володимира Путіна, стверджує, що Путін більшу частину часу перебуває під контролем лікарів, намагаючись не перенавантажувати себе державними справами, не зважаючи на проблеми, пов'язані з його діями проти України. У Путіна, ймовірно, стався нервовий зрив. Приблизно о дванадцятій годині ночі за московським часом охорона президента почула дивні звуки з кімнати, де знаходився президент. На стукіт у двері Путін не відповідав. Спроби визначити, що відбувається, іншими способами результатів не принесли, сказано в повідомленні телеграм-каналу «Генерал С В Р». У публікації сказано, що за сім хвилин його охоронці, які викликали чергових лікарів Путіна, вирішили війти до приміщення, де перебував президент. Путін сидів на підлозі біля дивана та істерично плакав. На ньому була лише мокра біла футболка, яку він, ймовірно, намагався зняти, і чорна шкарпетка на правій нозі. Поряд лежав розірваний на частині підгузок. На всі звернення до нього президент практично не реагував, продовжуючи плакати навзрид. Описує нервовий зрив Путіна генерал С В Р. У публікації стверджується, що медики Путіна ввели йому антипсихотичний препарат, що призвело до швидкого поліпшення. Президенту стало легше, його помили, переодягли та поклали в ліжко, стверджує генерал С В Р. Після цього, згідно з його повідомленням, лікарі відмінили президенту новий препарат, який щойно призначили через важкі побічні ефекти, хоча він був основою нового курсу лікування. Телеграм-канал стверджує, що у Путіна стан здоров'я погіршується і з новим курсом лікування зволікати не можна. Можливості сучасної медицини дозволяють надовго продовжити своє існування у вигляді зомбі, але бути публічною людиною неможливо, заявив Соловей. Соловей заявив, що Найближче оточення демонструє ознаки підтримки як наступника Путіна сорокап'ятирічного Дмитра Патрушева, сина сімдесятиоднорічного секретаря Ради безпеки Р Ф Миколи Патрушева, який раніше очолював Ф С Б. Раніше повідомлялося, що Путін погоджувався на таку передачу влади. Близьке оточення Путіна зараз виявляє знаки уваги до Дмитра Патрушева, намагається з ним потоваришувати. Це десь найближчих до Путіна людей. Найближчі друзі Путіна повністю залежать від нього. Його ослаблення означає політичний кінець та кінець їхніх активів. Це люди, у яких немає власних силових ресурсів і ніколи не буде, сказав Соловей. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.